Наш п'ятий день відпочинку. Ранок у нас сьогодні дуже сонячний, погодка обалденна. Спали добре, сьогодні ніяких вибухів не чули, це вже радує. Сьогодні у нас теплові процедурки. Зараз йдемо на сніданок, а потім всі процедури по черзі. А після вже можемо дозволити собі сходити поплавати. Це наше меню на сьогоднішній день. На сніданок була гречана каша, котлетка з подлівкою, морковка по-корейськи гостренька, млинці з творогом политі сметанкою, а також масло та сир, щоб зробити бутербродик, і фруктовий чай. Після сніданку ми пішли в сольову кімнату. Сьогодні за всі дні попередні цієї процедури нам найбільше пощастило. Світло не вимикали і сіль дуже добре розподілялася по кімнаті. Хоч раз ми надихалися хорошо нею. Бажаючих ходити на цю процедуру небагато. Три людини за півгодини було. Я сіла прямо біля цього агрегату, щоб найбільше користь сьогодні отримати. Ну от зараз добре видно, як випаровується сіль звідти. Взагалі, я собі уявляла сольові кімнати зовсім інші. Це перша така кімната, яка зовсім не состиковується з моєю уявою. Звичайна стіна з пліткою обкладеною. Так от люди заходять, сідають на стільці і просто дихають з цього отвору, випаровується сіль. Ніякої солі ніде, ні на стінах, ніде не стоїть, тільки з цього агрегату випаровується і все. Деякі люди жаліються, що вони не можуть переносити цю процедуру і починають дуже сильно кашлять, тож, виявляється, вона не всім підходить. Коли я намагалася вдихнути глибоко ртом, то я теж закашлялась, тому більше такого я не пробувала робити, тільки носом дихала. Перед сольовою кімнатою у доньки була інгаляція з морською соллю. Тепер після цієї процедури підемо на інші для спини.
Дуже жарко, да, доця? Капець, як жарко. Губи сині? Ну, майже. Вділа сонячні окуляри тоді, коли сонця немає.
Тільки но ми прийшли на басейн купатися, сонце сховалося, і ми купалися і мерзли. Отакий от закон подлості получився.
Це вже наш обід, дуже смачний був. Я навіть забула зняти, потім почала знімати борщик з фасолькою, це зраза картопляна всередині м'яса і смажені баклажанчики з компотом.
Принесла цей кицюнечки біля корпусу, тепер покушать. Пуся я манюська. Вона не зовсім маленька, але гальодна. Знову я одна. Доця лишилася в номері, не хоче зі мною на псел. Їй басейни набагато більше подобаються. Ніяк я її не можу вмовити. А я хочу пройтися в зону підвісного мостика. Я дуже люблю це місце. Ми, коли приїжджаємо на псел відпочивати, то або в Гуньки, або сюди на підвісний мостик. Нас ще дідушка, царство йому небесне, возив туди відпочивати. Хочу там покупатися сьогодні, не тільки ж в басейнах сидіть. Подивлюся, який там пляж. Покажу вам. От дивіться, неначе немає чого косити, а все одно он чоловік косе, щоб жодної травіночки не було. Тут капельку так, отак от. Трошки амброзії, капельку. Но все одно заставляють, видать, косити їх. У мене вдома набагато гірше зараз в селі. Ви знаєте, мені там сподобався коментар один. Такі гроші беруть і не можуть красу зробити, гарну клумбу. Це каже людина, в якій не, не гарна душа, от одним словом сказати. Як можна не бачити гігантську територію, яка ну, засаджена купою незвичайних гарних рослин. Це я просто отак от стала з краєчку і знімаю вам. Понятно, що зараз уже ближче близиться до осені, травка жовкла вся, коли тут зелена травка, набагато вау-ефект. Ну тут дуже багато роботи вкладено і коштів. І казати, що тут негарна територія, я не знаю, яку душу треба мати. Все, випустили мене з території. Головне з собою мати оцю санаторну картку, яку видають тут. І можна виходити. Дорогу я знаю, тут іти недалечко, там от поворотик уже в кінці дорожки, потім ще один маленький поворотик і на місці. Так що зараз я вам покажу. Там теж дуже-дуже гарно. Тут буває коровок пасуть на цій полянці. Дійшла я до місточка. Зазвичай тут, тут ми в тіньочки в деревах відпочивали, а тут пляж був. І дивлюсь, якісь каменюки понаставили. Що це означає? Це означає, що не можна купатися чи що?
Пляж весь заріс деревами, не було такого, тут нормальний пляжик був. Піска, звісно, тут було мало, але можна було покупатися. Вон в два ряда якісь понаставляли каменюки. Що це таке, я не знаю, я відстала від життя. Коротше, тут пляжик не, не цей, не ахті. Хоча бачу, риба плаває, я вудочку не взяла. Хорошенька така плаває для Оскара. Рибка. Ой, блін, ну завжди удочку не візьмеш, буде куди куча риби. Я щось подумала, що в саму жару вони не будуть тут ловитися, ці рибі. Ось зараз по тому місточку я піду і покажу вам нормальний пляжик, той, який був там, де ми рибку ловили через берег. Отакий псел зараз у нас. Село Омельник. Біля санаторію якраз цей пляж. А тут зовсім мальки плавають. Пішли через місточок. Тут щось мені страшно купатися. Може, там все позаростало. Там хоч знаю, що купалися люди. Лягушка-путешественниця. Тут навіть на мотоциклах їздять через цей місточок. На велосипедах, на мотоциклах. Ну так, якось трошки, звісно, стрімновато. Бо йдеш, і він починає колихатися. Так, я сподіваюся, ви не боїтеся висоти? Бо я боюся. Бачите, починає колихатися, воно так страшно. Капець, як страшно. Ой, ми вже на, на якій висоті. Ой, а рибки які красиві плавають, видно все. Кстати, багато рибки. Багато рибки плаває. Нічого вони вдень не сплять, можна і вдень ловити. А тут скільки риби плава, дивіться. Ой, видно все прям. Кишить риби. Капець, скільки риби. Лови не хочу. Так, ми майже на середині, я починаю боятися, тому буду знімати і йти з вами разом, щоб не так було страшно. Капець колихається. Подивіться, яка висота. Там гарніше на той стороні, але мені сонечко світить. Дуже гарно. Ой, а там яка риба велика пливе. Ви подивіться, дві. Дві таких великих. Оце б спіймати би. Можна було би засмажити таку рибу. Красні пьоришки. Ну, вроді на красноперку не схожа, а можливо вона. Я таку велику просто ніколи не бачила. Красноперку. Так, майже перейшли. Ура!
Боже, капець, як розхитався він. Ну, вроді не впала. Назад треба буде ще пройтися. Бачите, який? Треба фото зробити. Все. Тепер нам треба повернути і трішечки тут лісочком по стежці пройти. І ми вийдемо на той пляжик хороший, пісочний. Кому не подобається, що в мене проскакують російські слова, кому дуже ріже вухо це, я вас не заставляю себе катувати. Не слухайте. А може когось дуже бісить, що в мене дитина молодша розмовляє на російській, чоловік у мене розмовляє на російській, старша доця розмовляє на російській. Та в мене вся родина залишилася розмовляти на російській. Одна я перейшла і сподіваюся, що може когось я стимулюю перейти на українську мову. У нас все місто, в конце концов, <laughs> розмовляє російською. І коли чують від людини українську, обертаються. Тому що думають, що ми з Западної України, той, хто на українській розмовляє. Тому не треба відкривати якусь Америку, що ви десь почули у мене на сторінці російську мову. У мене родина розмовляє російською, і я її через це любити не перестала. По-моєму, не в цьому справа. Шукайте, що воно летить, блін. Шукайте іншу причину, Боже, все.
Ну ось ми з вами і прийшли на цей пляжик. На іншій стороні річки видніються будиночки санаторію. Там ми ловили рибку. А на цю сторону прийшла зараз покупатися. Мені подобається, що тут пісочок. Я люблю пісочні пляжі. Тут же трохи людей відпочиває. В основному тут завжди люди відпочивають. Водичка не дуже, звісно, чиста. Але я думаю, раз дітки купаються, то можна спробувати і мені. І тут вітер вирішив, що вам дивитися більше не варто. Дубль два. Укріплюємо позиції і в надії на те, що камера нікуди не улетить, пробую зняти вдруге.
Хто буде качати носок?
Не я. Я потом покачаю. Так вона, ти її ніколи не заглушиш.
Я не виплила.
Куда, покачай?
Jingle bell.
А то що холодна вода.
Чай.
Це що ти привик до води. А так вона дуже холодна.
Я тут.
Я почав падати. Ну.
Дітвора пірнає, весело їй.
Виходимо в бок. І ти бочком. А, я не можу! Ми падаємо.
Скучила за пісочним пляжем. Біля басейна піску немає, а піска дуже не вистачає.
А я почти що прийшов.
Давай, дивись,
І я. Поворот. Ай, мене бочком заносить, я, я, я вивіз. Перший раз за три рази.
По температурі водичка тут холодніша, ніж в басейні. І брудніша. Але все одно природа – це не басейн. Іноді потрібно і в природі покайфувати. Все. Навідпочивалася, наплавалася, хоча я не плавала, просто окуналася. Назагоралася. Зараз піду доцю виганю з номера, в басейн підемо. Іноді мені здається, що вона вже трошечки втомилася відпочивати. Хоча сама просилася. Діти. Їм вистачає декілька днів, а потім їм уже нудно стає, коли все одноманітно. У нас завтра останній день процедур, водний день. А в неділю, кажуть, в останній день відпочинку процедур взагалі немає. Ми попали на таку неділю, що процедур немає, вони чередуються. Одна є, другу немає.
Ну, ми щасливі, як завжди, у нас на день менше процедур. Ну нічого, переживемо якось. Хочу вам показати, мені дуже подобається оцей квітничок. В таких відтінках гармонійно дуже виглядає. Класно так. Лаванда і оця от рослина, яка у мене теж є, забуваю її назву. А там далі трохи хризантем жовтеньких, дуже гарно виглядає. Такий квітник стільний такий. І камінчики. Клас.
Ну і ось такий сюрприз мене очікував по приходу. Болить головка, поміряли температуру, а у неї майже тридцять сім і п'ять уже. Захворіла. Але вечеряла на диво добре. Вечеря була дуже смачна сьогодні.